Для тих, хто ніколи не вивчав магії, усе навколо виглядає фізикою. У той час, коли ви лише намагаєтесь пізнати, що таке енергія ци, справжній майстер давно черпає її з навколишньої природи. І як отруйне жало скорпіона зачаїлось у листі цвітучої сакури, так і неймовірна майстерність кунг-фу зачаїлась всередині сенсея. Неймовірні прийоми з бойовиків дев'яностих, немов прекрасний захід сонця, можна споглядати вічно. І коли вчитель переходить на наступний рівень, кількість суперників стає абсолютно неважлива. Я вітаю вас, мої нетреновані паростки молодого бамбука. Перегляд даного відео подарує вам нові навики секретної техніки, а відчайдушний лайк – величезний плюс до карми. Більша частина фільмів золотої епохи бойовиків складалася з простого, незамисловатого сюжету. Добрий головний герой попадав у неприємності або отримував тягла, зустрічав мудрого старця або тренера, тренувався і врешті перемагав не настільки добрих героїв фільму. За деякий час виявилось, що якщо знімати більше одного такого фільму на рік, глядач просто не буде таке дивитись, бо він буквально вчора уже бачив щось подібне, як і тиждень тому, як і минулого місяця. І коли Чак Норріс і інші Ван Дамми вже помітно втомлювали таємничою мудрістю гірського села, на фоні них ще досить непогано виступав молодий дракон Джекі Чан, притому не нагружаючи глядача істинною мораллю і смислами. Всі ж пам'ятають його підбірки невдалих дублів. І тут майже ні звідки з'явився ще один вагомий гравець. Це вже зараз ми знаємо його як Шма. А тоді його було звати Стівен Сігал. Окрім того, що він приніс новий стиль, Сігал ще й показав, що бійка може і повинна бути короткою і ефективною. І на контрасті з мільярдом інших бойовиків це виглядало справді ефектно. Глядачу таке сподобалось, бо для такої майстерності не треба було колоти протеїн, садити вдома рис і мати дикі розтяжки. Кілька впевнених рухів, несмішний жарт і все. Ти альфа. Що могло піти не так? А те, що швидше від популярності Стівен здобув зіркову хворобу.
Гроші я люблю, сер.
Він дедалі більше пхав носа в знімальний процес, глузував з інших, не настільки талановитих акторів, ну і не забував моргати головним героїням своїх блокбастерів.
Я до бабів дуже ласий.
На одній з таких він навіть одружився і зовсім скоро почав регулярно на підпитку відточувати на ній своє айкідо. Не витримавши постійних домашніх тренувань, Келлі Леброк за деякий час подала на розлучення. Техніка симпатичного бельгійського хлопчини теж чомусь дуже швидко всім набридла. Тема зі східними єдиноборствами поступово втрачала позиції в Голлівуді. Траплялись поодинокі успіхи, такі як «Поцілунок дракона», «Онгбак» або «Перевізник». Та це були швидше винятки з правил. Обнаглівший глядач вперто відмовлявся вірити в те, що відбувається на екрані, і більше готовий був повірити навіть в існування супергероїв з коміксів, аніж у правдоподібність сюжету чергового бойовика. Бойові мистецтва все-таки знайшли своє місце в кінематографі у вигляді одного із атрибутів персонажу фільму. А це, погодьтеся, непоганий результат. Проте ніхто більше не хотів ризикувати грошима кіностудії, знімаючи велике становлення незрозуміло кого у стінах тибетського монастиря. Глядач рішуче вимагав реалізму і одночасно ходив на месників. Справа в тому, що екшн-фільми за мотивами коміксів ніхто навіть не намагався припідносити як серйозне кіно, на відміну від фільмів про кунг-фу, де кількість крінжових сцен інколи перевищувала кількість діалогів. І як на зміну старого місяця завжди приходить новий, а на зміну відпливу – приплив, так і на зміну техніки Міягі з Деніелом приходить новий вид єдиноборств – змішані бойові мистецтва. ем ем ей. Хтось називав це бої без правил, хоча правила тут все-таки були. Але чомусь сцени з октагону трохи відрізнялись від чепурних сцен у фільмах Сігала. А ще тут чомусь підозріло нечасто використовувалась техніка мандруючого журавля, що наштовхувало глядача на певні роздуми. Фактично з кінця дев'яностих вуличну бійку не тільки, так би мовити, легалізували, за неї ще й добряче платили і навіть показували по телебаченню. Погодьтесь, для тих, хто не знав, як усе відбувається насправді, після побаченого навряд чи виникало бажання знову дивитись на таке. Тут і Голлівуд досить швидко переформатувався. Кудись раптом зникли техніка танцюючої креветки і цілющий нектар з ранкової роси. Якось і новими барвами заграла цитата Залізного Майка, що бій повинен тривати тринадцять секунд, дві секунди на зближення і одна на удар. Ну і десять секунд на рахунок для рефері.
Spinks has ever been down in a professional fight. And he's down again.
Для сценаристів раптом стало зрозуміло, що якщо у головного героя є зброя або якісь підручні засоби, то потрібно бути повним ідіотом, щоб пертися голіруч і виясняти, в кого який удар.
Якщо взяти справжні поєдинки справжніх майстрів карате, які відбуваються в повний контакт, то це навряд чи буде схоже на дуель двох джентльменів. Ну, чим вам не ем ем ей? І от в кінці вісімдесятих на початку дев'яностих разом із зростаючою популярністю культури карате, мов гриби після дощу почали з'являтися і школи, де навчали, як правильно вміти в оце карате. Діти, підлітки й дорослі з захоплення поглинали нові знання і, потрапивши під крило дійсно толкового тренера, а такі були, навіть виходили на дуже пристойний рівень. Досвідчений тренер з карате, як і досвідчений тренер з пауерліфтингу, міг за одним лише стуком в двері визначити потенціал майбутнього підопічного. І все би було добре, якби на сцену не почали виходити різні цікаві персонажі, які, пізнавши дзен, також відкривали свої школи. Тут важко сказати, що саме заставляло їх вставати з диванів і нести в маси свою мудрість. Може, відсутність на той час можливості самореалізації в коментарях, можливо, бажання підзаробити грошенят, а можливо, і мрія стати славетним і відомим. Хто знає. Але всі абсолютно точно знають, що ці новоявлені майстри всі як один були учнями Брюса Лі або учнями учнів Брюса Лі. Якось так. Ну а далі починалось спочатку легке і невимушене, а потім відверте і неприкрите зомбування своєї пастви. Інакше це не назвеш. Ну бо як інакше назвати, коли після кількох місяців навчання у нібито продвинутих учнів взагалі немає жодних зауважень, навіть тоді, коли наставник творить відверту дичину. Ви здивуєтесь ще більше, коли дізнаєтесь, що подібна практика пішла не з загниваючого заходу, а безпосередньо з самого Китаю, так сказати, із точки виникнення, що би це не означало. Справа в тому, що там вважається навіть не звичаєм, а нормою ніколи не ставити під сумнів рівень знань і майстерності свого наставника, вчителя, тренера. І як ширококрилий орел у небі не бачить перепон, а тільки горизонт, так і мудрому сенсею неважливо, скількох дурнів доведеться провчити цього разу. Або чого тільки вартують їхні прийоми проти суперника з ножем. Замість того, щоб порадити відійти подалі, схопити камінь або палицю, або що-небудь інше, сенсей починає демонструвати, як він на льоту ловить зап'ястя нападника на швидкості в п'ятдесят разів помаліше. Гадаю, не варто говорити, наскільки це небезпечно. На Заході подібним викрутасам придумали дуже влучну назву – булшідо. Погодьтесь, дуже підходить.
Чесно, хто в це вірить? Поясніть, будь ласка, як воно працює? І чому інколи не працює? І взагалі в таких речах варто чим більше всього ставити під сумнів.
Ninja!
От всі, наприклад, знають, що Сігал – потужний майстер айкідо. Проте Ютуб не видає чомусь жодного реального поєдинку, а замість них лише якісь змагання з брейкдансу. Оцей коментар просто топовий. Це найкращий захист від тих, хто біжить до вас і збирається робити сальто. Ну ви зрозуміли. І таких Остапів Бендерів повно. Можливо, для когось це звучатиме жахливо, але злі язики подейкують, що навіть великий Брюс Лі, виявляється, не був великим чемпіоном. Просто в Голлівуді було вигідно, щоб так думали. А ще зацініть реалізм цієї сцени. І що ви думаєте, Джет Лі тоді ще і яскраво переміг. Знаєте, загалом це навіть добре, коли ви чи хтось з ваших дітей або друзів займається спортом або єдиноборствами. На Заході, не дивлячись на все меншу популярність, теж і досі є багато шкіл всякої всячини. І батьки навіть задоволені, бо це розвиває як-не-як і фізичну підготовку, і дисципліну. Ну і будемо чесні, це набагато краще від якоїсь незрозумілої компанії в районі. Ну а щодо кіно, ну все в принципі закономірно. Ніша просто перенаситилась фільмами незрозумілої категорії. Сюжети стали одноманітні і вторинні, як і головні герої. Проте, як це інколи буває, як тільки хтось запропонує оригінальне ноу-хау, тут же з'являться нові Вандами, Сігали і Дакаскоси.